Бельгія не просто країна, а королівство. Тут є король і королева, замки, піддані, все як годиться. Крім того, Бельгія є негласною столицею Європи. Тут розташований Європарламент, Єврокомісія і штаб-квартира НАТО. Столиця Бельгії – Брюссель. Чисельність населення Бельгії становить одинадцять мільйонів осіб. Бельгія, незважаючи на скромні розміри, має вкрай високу щільність населення – триста двадцять осіб на квадратний кілометр. Відсоток урбанізованості населення тут один з найвищих у світі. У містах живе близько дев'яносто сім відсотків всіх бельгійців. Тут немає своєї національної мови, а офіційними вважаються мови найближчих сусідів – французька, нідерландська і німецька. Королівство Бельгія – країна, що подарувала світу безліч винаходів. Від мереживного оздоблення одягу до знаменитого бельгійського шоколаду. Щорічно в Бельгії виробляється понад двісті тонн шоколаду. Палац правосуддя у Бельгії є найбільшим палацом правосуддя в світі. Порт Антверпена вважається четвертим за величиною морським портом у світі. У Брюсселі давним-давно почав роботу перший на європейських землях ломбард. Самий популярний міський транспорт у цій країні – велосипед. Тут на них їздять всі, і дідусі вісімдесяти років, і діти від двох років. Брюссельський королівський палац більше Букінгемського палацу. Бельгія займає третє місце в світі за кількістю автомобілів на квадратний кілометр. Бельгійці дуже спортивна нація, популярний біг, велосипедний спорт та хокей з м'ячем. Якщо сказати хокей, то всі подумають саме про цей літній вид спорту на траві.